У студії Українського радіо для вас працює я, Олена Зелінченко, і зараз ми поговоримо про те, що і як відбувається в Охматдиті. Для початку невелика ретроспектива подій восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді росіяни масовано атакували столицю кількома групами ракет і, зокрема, окупанти поцілили просто в приміщення дитячого Охматдиту, найбільшої дитячої лікарні, куди лікуватися їздить малеча з усієї країни. Зараз з нами на зв'язку виконувач обов'язків генерального директора Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Міністерства охорони здоров'я України Олександр Урін. Пане Олександре, вітання.
Доброго ранку.
Передусім, звісно, і до подій того липневого дня, і до тих наслідків, які мали після масованого обстрілу, зокрема влучання ракетою в Охматдит. Розкажіть.
Саме в той день я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, перебував другий день у відпустці, тому не був присутній, але як тільки отримав можливість повернутися, повернувся і вже перебував на місці, бо ракета саме влучила в будівлю, в якій знаходилось моє відділення, де я особисто та мої колеги пропрацювали чотирнадцять років. Ця будівля є історичною пам'яткою, це корпус номер три, його, ну, так прийнято називати центр токсикології, тому що він там був е, раніше, потім нас е, центр закрили і залишилось два відділення гострих та хронічних інтоксикацій. І саме в той день, ми багато вже про це говорили, е, лікарня наша стала е, мішенню для цієї терористичної атаки. Чому? Тому що це понеділок, це ранок, десята сорок друга ранку. Це, ну, хто працює в медицині, знає, що з понеділка найбільша кількість пацієнтів приходить до лікарні на планові госпіталізації, на обстеження для подальших госпіталізацій. І на той момент в лікарні було більше шістсот двадцяти дітей, з ними перебували з більшістю з них батьки. На території було дуже велика кількість відвідувачів, перебувала велика кількість наших співробітників. І тому, мабуть, цей день, цей час і став, ну, так дуже зручним для наших ворогів, для того, щоб створити цю терористичну атаку. Чому ми про це кажемо? Тому що ви знаєте, що на лівому березі Дніпра в місті Києві було влучання ракети також в пологовий будинок. Тому казати, що в той день це була випадковість, ми навіть, ну, ніколи і не казали про це, бо це зрозуміло, що це була цілеспрямована акція. Загалом у нас було пошкоджено, ну, не функціонує повністю, це третій корпус, куди було влучання, це центр, центр токсикології, це є історична пам'ятка місцевого значення, не працює одинадцятий корпус, це великий такий старий наш хірургічний корпус, він зараз законсервований, але очікується, що зараз Ну, ми це можемо згодом обговорити, йдуть підготовчі роботи для, для обрання шляху по його відновленню, реконструкції чи взагалі новому будівництву. Також у нас була знищена трансформаторна підстанція, і ми дуже вдячні компанії ДТЕК, яка надала нам е, тимчасові трансформатори, на яких ми працюємо і досі. І ми відновили роботу нашої лікарні, відновили енергопостачання, і це стало можливим відновити роботу майже всіх відділень вже через два тижні. Також у нас залишається нефункціонуючим адміністративний корпус, який є нововиявленою пам'яткою архітектури місцевого значення. І зараз теж йдуть роботи, ну, ведуться по її консервації для подальшої реставраційних робіт. Е, ну і саме головне, це найновітніший новий лікувально-діагностичний корпус. Ну, можу сказати, що такий, який лунав вже дуже багато разів, бо він будувався достатньо довго і пережив і Майдан, і багато-багато інших е, таких буремних часів нашої лікарні, був фактично повністю запущений в експлуатацію у двадцять другому році з початком війни. Чому? Бо це центральна будівля нашої лікарні, і враховуючи те, що відбувалось на вулицях Києва в лютому двадцять другого року, для безпеки наших пацієнтів ми майже всі відділення на той період перевели в центр лікарні, в цю нову будівлю, і тому її запустили. Тому ми в ньому маємо чотири пошкоджені е, основні блоки з семи. Е, зараз тривають роботи по створенню проєкту для його відновлення подальшого.
Угу. Ми про це поговоримо трошечки згодом. Якщо говорити про не тільки надання медичних обсягів, послуг, а й можливість їх робити це в спеціалізованих приміщеннях з відповідною технікою, як довго довелося перебувати в інших приміщеннях або як це вплинуло загалом на кількість і можливість надання таких послуг?
Ну, тут є чим пишатись фахівцям нашої лікарні, і є за що подякувати всім небайдужим громадянам України, і не тільки України, а нашим західним партнерам, тому що, я ж, як я сказав, саме відділення, в якому я працював до цього, почало свою роботу знов вже десятого липня. Тому що діти в нас ніколи не питають, коли їм захворіти, вони просто починають потребувати спеціалізованої медичної допомоги. І ми були змушені на єдиному вижившому апараті під час обстрілу, знайшовши витратні матеріали, почати працювати в іншому відділенні. І вже через два тижні ми відновили, завдячуючи допомозі і наших польських партнерів з Центру здоров'я дитячого, які надали нам два найсучасніших апарата. Згодом нам допомогли німецькі партнери з джі ай зет, які надали два найновітніших іншого виробника апарати, і ми вже розпочали цю роботу.
Угу.
Зараз на даний час я закінчу і ну, не працюю в лікарні. Частина відділення трансплантації кісткового мозку, яке знаходиться зараз, воно орендує в місті Києві, і люб'язно місто прийняло наших пацієнтів в той же день на лівому березі, в центрі нефрології і діалізу. Ми їм дуже вдячні, тому що саме ці пацієнти потребують спеціалізованих приміщень, які були дуже пошкоджені під час цієї атаки.
Угу.
Відділення інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій, враховуючи те, що є постраждалі і працівники з цього відділення, і фактично відділення також знищене і знищена апаратура, зараз, завдячуючи нашим німецьким партнерам джі ай зет, вже закінчено ремонт в поліклініці, і це воно трошки змінить свою, вид своєї роботи, воно стане амбулаторним, як це прийнято в усьому світі. Але для того, щоб оптимізувати роботу і трошки допомагати один одному, наші два відділення гострих і хронічних інтоксикацій, ми народилися з відділення токсикології «Охматдит».
Якщо перейти до сьогоднішнього дня, знаю, що роботи з відновлення вони не завершені. І тут, звісно, в цьому контексті я хочу згадати також і фонд, який збирав гроші від українців, від партнерів. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, понад один мільярд було зібрано грошей. Там був скандал цей величезний, але якщо говорити про ті роботи, які відбувалися, от, зокрема, коли ви вже стали виконувачем обов'язків, розкажіть про це.
Ну, це буде мені простіше, ніж про події, якщо відбувались влітку, тому що я не досить, ну, не зовсім був долучений, тому не, не коментую це. А, одразу скажу, що після того, як розпочала роботу, ну, я і була створена Рада з відновлення, а, яка була створена за наказом МОЗ, був обраний підрядник, це була обрана базова наша установа ен де і проект реконструкції, які провели інструментальне дослідження стану нової, ну, будівлі після ракетної атаки.
Угу.
Це було дуже важливо для того, щоб створити в подальшому нормальні проєктні рішення. Ще ми дооформили всю документацію, яка була необхідна по, для цієї будівлі, бо, як я сказав, що ми займали цю будівлю під час війни, і не всі документи були до кінця дооформлені по праву власності, там ще деякі по цій будівлі, а це унеможливлює початок відновлювальних робіт. По-третє, враховуючи терміни, от зараз у нас є законтрактована організація проєктна «Аркон», яка працює над створенням проекту по відновленню цієї будівлі, нового лікувально-діагностичного корпусу, але е, такий саме оптимістичний е, їх, ну, там, те, що ми дали на завдання на проектування, це чотири місяці проекту та один місяць на експертизу. Це, як нам пояснили всі будівельники, найбільш стислі терміни, в які це можна зробити. Бо ця будівля єдина така в країні, вона створена за експериментальним проектом, тому подивитися, як це в інших, ну, немає можливості, і вона достатньо складна і конструктивна. Зараз ці роботи ведуться, ми ведемо тісну співпрацю і намагаємось пришвидшити. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться це робити, зробити якомога швидше. Але інше питання постає в тому, що чому ми пішли про невідкладним протиаварійним роботам. У нас було пошкоджено чотири блока з семи нашої нової будівлі. Вона за конструктивом є такою, що багато наших інженерних мереж винесено на ті фасади, які були знищені під час атаки. І відбувалась така, ну, могла відбутися така ситуація, що у нас би замерзли труби, це і система пожежогасіння, і була би пошкоджена, ну, атмосферними е, явищами будь-якими е, наша система вентиляції. А ви ж розумієте, що в лікарні, в якій дуже багато дітей перебуває за зниженим імунітетом, будь-які питання з вентиляцією є життєво важливими.
Угу.
Тому розуміючи, що за законом, якщо йти максимально прозоро, бо я нагадаю, будь-який тендер по відбору підрядника для проєктування чи для будівництва, це найменше, що найменше майже місяць тендерної процедури. Тому, якщо ми кажемо, і я розумію суспільний запит на те, щоб це відбулося миттєво, але якщо ми хочемо дійсно дивитися відкрито в очі нашим співгромадянам, які всі долучилися до збору коштів і всі допомагали нам розбирати завали, допомагали, ну, в мільйонах питань для нашої лікарні, нам потрібно все робити максимально прозоро та за законом. А це, м'яко кажучи, не швидко. Тому ми обрали той шлях, що ми за допомогою фонду «Таблеточки», який теж частково збирав на наше відновлення, законтрактували компанію, яка нам допомогла зробити невідкладні протиаварійні роботи і утеплила нашу будівлю, і ми змогли пристосувати навіть пошкоджені приміщення для подальшої роботи в них. І зараз ми спокійно пережили вже зиму і ми далі продовжуємо надавати допомогу. Я мушу сказати, що так, у нас зменшився ліжковий фонд приблизно на сто сорок ліжок, А чому кажу приблизно? Бо я живу за принципом, який започаткувала Тетяна Петрівна Новікова, яка була, ну, такою одною з родоначальниць того Охматдиту, який ви зараз можете побачити. І вона казала, що в лікарні на шістсот ліжок, навіть якщо всі зайняті, так що ми зайву ліжко для дитини не знайдемо. Ви розумієте, про що я кажу.
Угу.
Тому у нас це такий процес трошки несталий. Але ми кожного дня виконуємо таку ж кількість, а іноді й більше оперативних втручань, як робив охматдит до влучання. Тому так, ми пристосовуємося до нових умов. Наші фахівці працюють в дуже стислих побутових умовах і іноді займають ті приміщення для персоналу, які, ну, були підсобними.
Угу.
Але ми розуміємо, що ми повинні працювати.
Пане Олександре, в нас слухачі, хоч я й не називала номер Вайбера, пишуть нам текстові повідомлення. Я зауважу, що буквально ось недавно журналісти «Української правди» писали про те, що роботи з відновлення пошкоджених корпусів ведуться вже сім місяців, але поки тривають лише підготовчі процеси до відбудови. Новий корпус лікарні досі залишається без вікон в очікуванні проєкту на капітальний ремонт, хоча там приймають пацієнтів. Ну, тут, власне, підтвердити так чи не так, чи всі корпуси, скажімо, навіть в обмеженому порядку, але все-таки працюють. І запитання від слухачів переймаються дуже фондом, конкретно за яким принципом і куди йдуть гроші, на які люди перераху... ну, які люди перераховували.
Ну, це буде не дуже правильно, щоб я відповідав за фонд, бо він є окремою установою і не є е, в підпорядкуванні саме лікарні. Але мушу там відповісти і звітувати перед людьми. У нас е, було декілька зустрічей з представниками Міністерства охорони здоров'я, і з представниками фонду. Вони задекларували, що всі кошти, які були зібрані, знаходяться на рахунках фонду і будуть використані для відновлення лікарні. Чому зараз вони не використовуються? Тому що, як я сказав, ми ведемо е, зараз е, ну, проєктні роботи, зараз від, йде відбір підрядників, і про те, що я казав, от по двом нашим будівлям, е, по одній вже в другій є оскарження в антимонопольний комітет, е, ну, коли один учасник тендерних закупівель подає скаргу на іншого, і це розтягує цей процес вже на місяці. І зараз по саме корпусу номер три, в який влучили ракети, теж була скарга в антимонопольний комітет. І сьогодні ми чекаємо на його рішення з приводу цієї будівлі. Тому саме цей процес, я розумію суспільний запит на те, щоб це відбувалося миттєво. І я сам так хочу, повірте мені, як лікар, який досі працює в цій лікарні. Але ми розуміємо, що є закони України, є процедури, які ну, до яких ми повинні бути дуже, ну, сумлінно їх виконувати для того, щоб відзвітувати потім за кожну копійку, яку наші співгромадяни надавали на допомогу.
Угу.
Тому так, цей процес, на жаль, затягнутий, але ми зараз, де можемо, його намагаємось пришвидшити, залучаючи всі і державні механізми, та все інше, але це повинно залишатися в межах закону.
Угу. Я розумію, що ви лікар-практик, але зараз ви також управлінниця, тому зрозуміло, що запитання, які стосуються відновлення, тобто не безпосередньо медичного процесу чи надання послуг, вони, звісно ж, вам теж адресовані.
Да.
Зокрема, от щодо тендерів, які оголошуються в Прозоро, все правильно, але наскільки цей процес може бути затягнутим? От, наприклад, МОЗ повідомляв, що п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого оголошений тендер на проведення публічної закупівлі робіт з розробки і виготовлення проєктної документації з капітального ремонту будівлі сучасного корпусу. Тобто, поки буде проведений тендер, поки далі укладений договір, далі е, розробка документації запланована на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого, майже рік, або навіть більше вже від удару безпосередньо. Тобто рік іде лише на розробку проєктної документації. Коли ж тоді почнуться самі будівельні роботи?
Я мушу теж доповісти. двадцятого нуль першого двадцять п'ятого був укладений договір з компанією «Аркон» проєктною, про яку вже казав, яка почала виконувати розробку проєктно-кошторисної документації.
Угу.
У нас постійно з ними йде дуже тісна співпраця, і ми разом всі з нашою долученою компанією інженіринговою «Ептіса», яка була законтрактована за кошти Світового банку, нам допомогу, бо ми, ну, в нас немає такої експертизи і досвіду в будівництві, ну, як в медицині, ви розумієте, є, постає, враховуючи масштаби ушкоджень, ну, вкрай велика кількість тих запитань, які, ну, ми не можемо відповісти. Ми всі разом співпрацюємо для того, щоб терміни створення проєкту були якомога, ну, коротші. І навіть сьогодні у нас запланована наступна нарада із Офісом президента, де ми звітуємо про виконані роботи і етапи, що ми виконуємо. Потім у нас нарада в Міністерстві охорони здоров'я, де ми все звітуємо, як ми якомога швидше будемо рухатись в цьому полі для того, щоб створити цей проєкт в найкоротші терміни і почати саме будівельні роботи. І повірте, я дуже хочу, щоб вони почалися не в липні і не в серпні, і навіть не в вересні, а почалися нам набагато раніше.
Угу.
Але це залежить від багатьох і документальних питань, які треба узгоджувати взагалі з іншими установами в країні, і також розробці самого проєкту, бо, як я казав, у нас непроста будівля і пошкодження важкі. Тому тут ще буде питання по нашим фасадним системам, які ми зараз обираємо, також всі разом, і Я сподіваюся, що це найближчий час вже зможу відзвітувати, що проєкт десь рухається в тому напрямку, що ми бачимо вже його закінчення.
Угу. Я розумію, що відновити можна все, були б гроші і були б можливості. Якщо все-таки зважити на те, що і була, можливо, унікальна техніка або якісь унікальні системи, що з такого, що втрачене, можливо, безповоротно, або що дуже складно буде відновити?
Ну, слава Богу, у нас є друзі. Ну, я кажу про всіх, і це і наші українці співгромадяни, і західні партнери. От, ну, загалом медичного обладнання було знищено на вартість триста тридцять вісім мільйонів гривень. І зрозуміло, що одразу це відновити в лікарні буде вкрай важко, але нам допомагає велика кількість благодійників, нам дуже допомагає по відновленню фонд Баффета, нам допомагає джі ай зет, це німецька сторона, я ще кажу, нам допомагали і Ш-, і Швеція, і Данія, і Італія, ну, дуже багато країн. Я зараз, якщо когось не назву, ображу обов'язково, але ну, така велика кількість небайдужих людей, що це надихає, і ми всі вдячні. І зараз я ж кажу, що ми виконуємо майже все, що ми повинні були виконувати в цій лікарні. Зокрема, от в кінці цього місяця вже запрацює, я ж кажу, хронічне наше відділення і буде надалі надаватись допомога дітям з хронічною нирковою недостатністю. Трошки складніша ситуація з трансплантацією кісткового мозку, але там і ушкодження важкі, і специфічні умови, які ми, від, я сподіваюся, в першу чергу відновимо під час великого вже будівництва нашого.
Якщо згадати онкогематологічну лабораторію, медіа писали, що це єдина в Україні. Що з нею зараз? Вона працює?
Вона працює, вона допомагає нам діагностувати важкі захворювання. Ми дуже вдячні, бо там дуже завзяті фахівці там працюють, цілеспрямовані, і вона працює на, на всіх своїх потужностях.
Пане Олександре, якщо говорити про відновлення в контексті того, що під час, ну якщо вже так сталося, зруйновані корпуси і їх потрібно відновити, можливо, щось варто врахувати і внести нового, такі є задумки, чи так, як було, мають відновити?
Ну, стосовно нового лікувально-діагностичного корпусу, там, ну, майже не буде змін, бо він достатньо сучасний. Але стосовно, наприклад, будівлі, в яку влучила ракета, і адміністративної будівлі, це історичні пам'ятки, звісно, ми будемо проходити всі експертизи і відновлювати, але це вже буде реставрація, і це достатньо дороговартісний і довгий, саме довгий процес, але він буде відбуватися з пристосуванням до сучасних вимог, для того, щоб ми, можливо, використовували з якимось іншим цільовим призначенням. Стосовно великої шестиповерхової нашої будівлі, як ми її називаємо, старої хірургії, зараз відбувається відбір підрядника Світовим банком за кошти Світового банку, і це саме найголовніше не грантові кошти, а ну, які виділені, це грантові кошти, а не кредитні, вони відбирають підрядника, який буде робити техніко-економічне обґрунтування. Фахівцями нашої лікарні зроблено медичне завдання з урахуванням наших побажань та перспектив, як ми бачимо розвиток нашої лікарні. Ми це все надали до Міністерства охорони здоров'я і до Світового банку, який зараз відбирає за своїми процедурами західними підрядника, який зробить нам проект з урахуванням всіх будівельних норм, там, санітарних, містобудівних і нашого медичного завдання. І ми будемо дивитись, що доцільно, як я вже казав, робити з цією будівлею. Мабуть, мені здається, враховуючи, що ця будівля проєкту шістдесятих років, яка була здана е, на сімдесятих, <clears throat> її доцільніше, доцільно буде знести і побудувати в цій плямі забудові щось нове.
Угу.
Але це буде зрозуміло е, і буде економічні, в першу чергу, розрахунки з нашими побажаннями пов'язаними вже коли почне роботи ця компанія, яка буде законтрактована, дай Бог, Світовим банком.
Угу.
Ми все дуже сподіваємося на це.
Ну так, хай так і буде. І на сьогодні скільки лікарня в середньому за день обслуговує, має пацієнтів маленьких?
У нас, я зараз передивлюсь, навіть можу сказати по тому, як мені звітують, скільки кожен день. Одну секунду, я вам скажу, ну більше п'ятисот сто відсотків.
Угу.
В середньому це п'ятсот п'ятдесят дітей у нас перебуває в лікарні на даний момент. От п'ятсот тридцять шість було на вчора. Сьогодні зараз я отримую звіт, якраз десь о десятій, і буде зрозуміло, хто виписаний, що трапилось з нашим пацієнтом.
Угу. Угу. І тут щодо питань безпеки, щодо можливості скористатися укриттями, щодо неможливості деякими маленькими пацієнтами залежно від стану. Тут якісь зміни відбуваються, чи у вас, в принципі, схема працює, що тривога в укриття?
Так, вона працює, але найважча ситуація з найважчими пацієнтами в інтенсивних терапіях. І це щастя, що під час влучання на ракети, навіть в будівлю, в якій знаходилася інтенсивна терапія гострих інтоксикацій, не було жодного пацієнта. Ми змогли їх вивести в інші палати та чи спустити до укриття, а не було такого пацієнта, якого неможливо рухати. Ну, ви розумієте, переміщувати, бо тоді ми, не, не дай Боже, отримали би ще дитячі жертви, окрім нашої співробітниці та одного а, відвідувача, який приїхав по а, ну, свою онуку забирати по, після оперативного втручання.
Угу.
А зараз ми користуємось тим же правилом, як і багато киян. Якщо вкрай важкі пацієнти, ми не можемо його спустити до нашого укриття, ми виходимо за дві стіни. Тому що і персонал знаходиться всередині будівлі, тому що є дуже велика кількість пацієнтів, які дуже важко переносять такі транспортування екстрені, ви розумієте, там з шостого, сьомого, восьмого поверху до укриття, а потім в зворотньому напрямку. А ви знаєте, що у нас іноді лунають тривоги по десять разів на добу, і для, для пацієнта це вкрай важко і вкрай неперспективно, я так дуже м'яко скажу.
Ну, принаймні, поки, скажімо, виходити з ситуації з наявності того, з чим можна скористатися, правилом тих же двох стін, хоча, можливо, в перспективі щось на кшталт підземного такого корпусу, можливо, якщо це для пацієнтів у важкому стані, щоб вони там залишалися навіть під час тривоги і поза нею.
Да.
Я дякую вам за цю розмову і нагадаю слухачам Українського радіо, що на зв'язку з нами був Олександр Урін, виконувач обов'язків генерального директора Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Міністерства охорони здоров'я України. Ми поговорили про те, що і як зараз відбувається у дитячій лікарні. Це Українське радіо. Залишайтеся з нами і надалі.